Я тут ходжу і брожу і шукаю, де роздрукувати те, що мені потрібно. Хочу показати вам ось локальний такий от бізнес-центр. І хочу помітити, що усі тут магазини переїжджають і закриваються. Чому це відбувається? Це тому, що немає трафіку. Трафік, він необхідний для того, правильно, для того, щоб були тут продажі. А коли немає трафіку, немає продажів, нерентабельно взагалі і магазину бути в цьому торговому центрі. У мене був досвід, да, в компанії, в якій було 46 магазинів в Україні, і через це цей бізнес я достатньо добре знаю. Так от, що б вони могли з точки зору маркетингу зробити? От саме тут величезна кількість space у, де вони могли б зробити певні якісь івенти, типу завлікаловки, конкурси, якісь там хтось співає, караоке. Господи, я тільки що вам нагодиктувала реально за 3 секунди. Можна було тут організовувати, тому що тут якби в мене такий райончик дуже residential, да, де живуть люди, і їм не вистачає такого фану. Якби вони такий fun зробили саме ось в цьому приміщенні, повірте, тут завжди був трафік, завжди приходили б люди, а приходили б люди, завжди б хотіли магазини бути, да, розміщувати свої магазини, свої бренди тут, тому що це що? Правильно, це рентабельно, це грошики. Отак воно весь маркетинг і працює. Але чомусь цей торговий центр вирішив, що це не його справа.